Хто я тепер? Колись я була простою квіткаркою. Бруд під нігтями, холодний вітер у бідній одежині, запах фіалок, якими торгувала, і голос грубий, вуличний, такий, як у всіх, хто виріс у бідності. А тепер моя сукня шовкова, моя вимова ідеальна, кожен рух граційний. Містер Хіггінс зробив із мене леді. Він навчив мене говорити, ходити, навіть думати по-іншому. Але чи зробив він мене щасливою? Ви питаєте, що зі мною сталося? Чому я більше не ваша покірна учениця, що з трепетом слухала кожне ваше слово? Ви здивовані, що я більше не хочу бути вашим експериментом, вашою живою лялькою, вашим дослідом, яким можна похвалитися перед іншими. Я жива людина, у мене є почуття, серце, яке ви так і не навчилися бачити. Раніше я знала, хто я є. Я була бідною, але вільною. Тепер я начебто панянка. Та куди мені йти? У світ вищого суспільства, де я назавжди залишуся чужою? Чи повернутися на вулицю, де більше не зможу жити, як раніше? Я більше не боюся вас, професоре. Я людина, і я сама оберу свій шлях, бо я навчилася не тільки правильно говорити, а й правильно думати. Ви втратили мене. І, можливо, це найгірше, що могло з вами статися. Він думав, що створив мене заново, але, може, він просто відібрав у мене саму себе?